Треба пограти би в Брукхевен. Цікаво, може, подругу собі знайду. Було би цікаво. Ну, я якраз собі недавно придумала собі скін. Зацініть. Такі от. Ой. Я просто йшла купатися, та й отак от вийшло. А так, ой, не той скін. Є. Є. Оцей от скін. Ля-ля-ля-ля-ля. Ну що? Так, ой. Ну що би зробити тут? О, якась дівчинка їде. Привіт! Привіт! Давай дружити. Ну, здається, вроде би все нормально. Спойлер, це моя насправді подружка, і ви вибрали <laughs> грати з нею. Ля-ля. Ладно, давайте побудуємо з вами будинок. Нет? Я буду біля неї жити. Вона йде в магазин. Круто. Вона йде в магазин. Ну так, давайте побудуємо якусь хату. Як ви знаєте, я дуже сильно люблю коней. І я побудую хату для коней. Ну да, я обожнюю коней, і я зараз собі навіть коня купила. Чорненький такий от буде. Отак, ой. Отакий от чорненький, його буде звати Орлик. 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 Отакий от. У мене коник є. І давайте зайдемо в конюшню. Хоп. Ой. Ой. <laughs> Не вийшло застрибнути. От так от і от. Ну що? Якщо що, вона говорить в чаті, хто хоче, читайте. Ну що, чим би зайнятися, то га? Може, я піду об'їду місто, не знаю. Нехай. Піду покатаюсь на своєму конику. А, це та дівчинка. Ай, чуть не збила мене. Дурочка, чуть не збила мене. О, це її хата, прикольно.
Ну, цікаво. О, привіт. Вона пише мені: "О, привіт". Бери. Напишемо їй. Ну. Надіюсь, вам буде це цікаво. І, будь ласка, поставте лайк. Чуєш, а як тебе звати? Чую. <laughs> Чую. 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 Мене звати. Ой, треба розділити. Мене звати. Давайте Анна. Угу. Я Соломія, дуже приємно. Дуже приємно. Мгм. Дуже приємно. <laughs> Вона читає прямо мої думки. Дуже приємно. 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 Дуже приємно. Так. О, в неї теж є кінь. Звати, а як звати? Олька. Ой Боже, Олька. Кобилка Олька. Олька. <laughs> Давай покатаємося. Давай покатаємось. До речі, тут є дрони, і я їй напишу: "Їдь, їдь за мною". І я їй зараз покажу дрони. Напевно, вона знає це місце, бо вона, напевно, обожнює цю гру. Ну що, ми зараз зможемо політати на дронах. Звісно, це. О, тут гроб є. <laughs> Ой, Анна. Що? Що таке? О Боже! Вона вагітна! Йо-моє! Йо-моє! А я не знаю, що робити. Їдь в лікарню. У мене по дорозі тільки що скрутив сильно живіт. Ой Боже, вона що, свідомість втратила? Ей, дівчино, не помирайте, будь ласка, тут. Будь ласка, вставай! Ой, яка вона тяжка, боже. Давай, поїхали, мій вірний кінь, в лікарню. А я навіть не знаю, що робити. Треба буде швидку викликати. Що робити? Ой, що? Ой, стовп вдарилась. Що робити, що робити, що робити? Треба її в палату віднести і лікаря викликати.
О, Боже, що робити? Треба закрити її. Що робити, що робити? Треба швидко набирати лікаря. Лікар, де лікар? Ой. Де лікар? Блін, немає ніяких лікарів дежурних. Боже, що робити, що робити, що робити, що робити? Ладно, в мене є медичні ці здібності, так що я стала лікарем. Що так голова болить, Анна? Ой. Ай. Я їй зараз таблеточку дам. Таблетку. Тримай таблетку. Ой, таблетку треба було правильно написати. Тримай таблетку. Випий. І буде менше голова боліти. Вона взяла. Нехай полежить, відпочинь. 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 Ну що, полетіли, народ. Ой. Ой. А, блін. Давайте погнали до свого коня, бо його ще треба поїхати, віднести кудись. Ех, що ж зробити? Я зараз приїду, треба буде їй їсти купити. Я з'їздила додому та й приготувала отакі от якісь їжу приготувала. Йду дам їй. О, вона вже собі тут трохи обустроїлась. На, поїж. Куди ногами? <laughs> Ладно, я їй дам в руки, а це заберу. Краще. Так, продовжуємо. Угу. Дякую. Нехай вона їсть, набирається сил. Звісно, я не лікар, але маю <laughs> стала на хвилин 5 лікарем. О, вона їсть собі. Смачного. Смачного. Дякую. Ой. Випадково на воду поклала. Ну що, я пропоную. Не знаю, що зробити. Пропоную поїхати додому. Їдемо додому.
І живіт круто. Вона мені тільки що позвонила і каже, що їй живіт крутить. Напевно, їй треба приїхати швидко. Блін, навіть доїхати додому не встигла. Капець. Я зараз до неї приїду. Боже, я не знаю, що робити, що робити, що робити. Я хз, що робити. Бо я навіть на медсестру не. Допоможіть! Треба їй віднести цей на рожай, де, рожай, рожай. Тужся, чи як там говорить, я не знаю. Тужся, блін, я не знаю, що робити. Я народжую, давай, давай, рожай, давай. А, о, народила. Молодець. В тебе хлопчик. Тримай дитину свою. Та візьми ти свою же дитину. Тримай дитину, візьми в руки. Ой. <laughs> Я випадково. Диви, який красунчик. Ну, я тепер думаю, треба звільнятися з цієї роботи, походу. Ой. Вітаю. Їдь додому. Ех, мені би ж дитину. Ну що, я поїду краще додому, бо я не знаю. Вона мені сказала дякую. Ну що, я їду додому, мені то що робити тут? Не знаю, я, напевно, буду займатися кониками. Іду я куплю собі ще коней, не знаю, поїду на ринок, куплю. Або ще десь. Покладу свого коня поки що тут. Іду замовлю коней, доставку коней. <laughs> Як це дивно би не звучало. От так от. О, вона мене кличе. Що? Ой. <laughs> Видала. Ти у себе вдома? Чекай.
Я в себе вдома. От зацініть моїх коней. Це Макс, ой, Орлик, це Макс, Джон, Мура і Дура. Це Негер. Ай. О, приїхала. Це що в неї ззаді стерчить? Ой. Ух, і яка в неї тачка. А це не вона? Куди ти неї додому? Я тобі ще де. Я його забула. Щоб він не міг до мене додому прийти. Ну що? Не знаю, вже пізно, йду посплю. Уже пізно, піду краще посплю. Чому не хата не закрита? Ай, ладно. Мені здавалося, що там стояла Соломія. Ні, напевно, показалося. Напевно, показалося. Іду спати. Надіюся, моїх коней ніхто не вкраде дуже сильно. Надіюся. Йду посплю. Блін, я світло не виключила. Ой. А хто мені дзвонить? Мені хтось дзвонить. Хто це? Хто це? Мені тільки що дзвонив. То коні стояли, як стоять. Хто мені дзвонив? Хтось пранкує мене чи що? Надіюся, так. Треба вже світло виключати.
Ой, як добре. Йо-майо! Хто там дзвоне? А, це Соломія. Заходь. Заходи. Та йо, дай тобі відкрити. Заходи. Заходи, дорогуша. Привіт, привіт. О, привіт. Ой. Вітаю. Давай. Ходімо до нас на чай. Давай. Ой, дощ почався. Напевно, я в тебе лишусь. Нічого. Ми під дахом. Це точно. Добре, що встигли зайти. Ну що, як дитина? Все добре. Це добре. Ой, яке гарне ім'я. Тимур.
О, дякую велике. О, дощ закінчився. Я піду краще додому. Ой, де тут двері? <laughs> Село двері. Відкрий мені, будь ласка. Дякую. Так. Треба буде поїхати покататися, не знаю. Може, з собою покликати Соломію, не знаю. О, вона теж пішла кататися. А де вона? Тук-тук. Давай покатаємося. Го, погнали. На дроні? Давай, погнали. Соломію почекаю.
Ви, напевно, не знали про це місце. Я теж про нього не знала. Але коли ми просто грали з Соломією, вона мені це показала. О, тут уже тяжко залізти. Ой. На коневі дуже тяжко, бо того, що тут все тяжко і. А, то звідти треба. А, <laughs> так зручніше. От тут дрони. Коника я тут покладу поки що. Ой, боже. А, та йо-моє, я випадково падаю. Та що це таке? Не виходить в мене. О, ой! А! А! Де Соломія? Ти де? А, вот вона, я її не побачила. Дуже клас! Класно! Я хвилююся за наших коней, щоб, не дай Бог, не якщо їх не налякали. А, я не вмію плавати! А! Буль, буль, допоможіть! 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 Буль, буль, буль. Ах, так голова болить. Мої коні.
Ні. Здається, ні. Здається, ні. Ой. Ой. Що, вітаю? Ой. Нет. А хоча я рада, що в мене буде дитина. Це так класно, коли в мене є дитина і тріпає тобі нерви. Ну, це не важливо. Ура! В мене буде дитина! Ура! Піду в палату, щось так хочеться поспати. Зараз вип'ю таблетку, якщо мені дасть лікар. Живіт болить. Чекай. Ну.
Я викликала лікаря. Все, випила. Випила. Якщо щось болить, кричіть. А, боляче. Народжую. Боже, що за контент у мене? Коротше, неважливо, що тут происходило. Так що.